Ну, пауза, звичайно, може звучати нескінченно довго, але пора б її перервати і підвести ті нечіткі підсумки, з якими ми з вами прийшли до осені. У цьому болоті подій, висловлювань, заяв і просто балаканини розібратися зможуть не тільки лиш всі. Решті доведеться готуватися до землі без спеціальної підготовки. А тут ще й таке парадище закатили в Піднебесній на завершення всіх цих політичних тортиків. Ні, парадище шикарне, не сперечайтеся. Якби його проводив наш з вами друг, то рівень вихваляючого вереску за шкалою від 1 до 10 був би десь в межах 146%. А так, звичайно, тільки слину підбирати та зубами ссовати один по одному. Більше нічого не залишається. Навіть вона, великий гольфіст сучасності, підприунив було миттєво. Обійшовся коротким твітом про палиці у кальсони і про змову, а слідом наказав Пентагону готуватися до стримування Росії та Китаю. А хто говорив про 2-3 тижні, про пошук угоди? Донні, давай же вводь свої тарифи, разом потім поржемо. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Це перша серія двосерійного за тижня. Почну зі звіту про витрачені ваші донати. Кому це не цікаво, прокручуйте хвилини на півтори-дві вперед. Сезон кавунів закінчується, але пам'ять про нього назавжди залишиться на наших фотках і в наших посадках. За звітній період було кілька свят, деякі з яких нам навіть вдалося відзначити, а винних нагородити і злегка привітати. Як побачите фоном фото з задоволеними либами, квітами або нагородами різноманітних калібрів, ось це швидше за все з цієї серії. На якійсь фотографії навіть буде багато їжачків в одному кадрі. Не пропустіть і не кажіть потім, що я вас не попереджав. Фоном буде відео завантаження гуми. Це та сама шахтна гума, яка навіть у своєму беушному стані здатна утримувати в собі осколки і навіть деякі кулі. Штука дуже корисна, але нова вона коштує абсолютно дурних грошей. Тому ми регулярно випрошуємо її у тих, хто може поділитися, і відправляємо на нуль. Можна вішати на авто, на туалети, загалом на все, що потрібно захистити. І фоном же покажу дві машинки, які нам з вами за цей період вдалося відправити на нуль. Це колишній Т-4 бусіко-пікап і цілком собі боєздатний джипчик. Все це коштувало нам з вами купи тяганини, грошей і нервів, але в підсумку все відправлено і буде допомагати працювати в пошуках хороших росіянців. Ще дві машини відремонтовані, але показувати їх не можна. Просто скажу, що це дві навари і що загальна сума ремонту близько 50 тисяч. Вогнегасники, вода, дрони, реби, мівіна, інша їжа, як, наприклад, тушняк. Все це потоком постійно збирається, вантажиться і відправляється на передній край з двома цілями – зберегти життя і дух наших хлопців, щоб вони мали сили скирдувати хороших росіянців і вдень, і вночі.
Ще там на фото будуть двері. І десь навіть буде фрагмент відео з цими дверима. Це не просто двері, хоча й не двері в світле майбутнє. Ці двері виражають суть правильної побудови укріплень. Якщо підходити до побудови укріплень з розумом, душею і будувати на совість, а не щоб відхопити свій шматочок бюджетного пирога, виділеного на цю справу, то виходить завжди надійно і навіть злегка естетично. І що ще важливо, економічно вигідно для нас з вами. Чиновники, звичайно, плачуть гіркими сльозами, побачивши таку роботу. І про проблеми. Розбито кілька машин і кілька ребів. Хлопці не можуть в такому екіпі працювати ефективно. Я нікого не хочу лякати, але треба допомагати. Суми космічні, як для донаторів, які не заносять потім частину збору кешем на Банкову. Рахунок йде на сотні тисяч гривень. Але якщо ми з вами зможемо зібрати хоча б частину, в країні наляканих білих лад буде більше невтішних мільйонерок. А у нас з вами чистіше небо і тихіше ночами. Всі реквізити на всі доступні форми збору завжди вказані в описі до ролика і в першому закріпленому коментарі. Допомагайте ЗСУ, якщо вам все ще потрібна своя країна.
Ми, військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади, дуже щиро вдячні діду та громадській організації «Відлуння» міста Павлоград за надані 6 щогл, які будуть використані в зоні ведення бойових дій. Слава Україні!
Дякуємо панові Ігорю Наєнку, дідові та їжачкам з Відлуння за надану допомогу у вигляді цього реба автомобільного, який захистить наш особовий склад від ворожих дронів. Дякуємо за все.
А у цих двох роликах спробуємо навести різкість на те, що відбувається. Для тих, хто, як і я, місцями втратив нитку розповіді в усьому цьому вирі подій, шосів, імперських парадів тощо. Мережею вже якийсь час блукають підрахунки європейських аналітиків. За серпень 25-го року росіянці захопили 435 квадратних кілометрів української території. З 24 лютого 22 року 72 630 квадратних кілометрів, що становить 12,3 території України. Всього ворог тимчасово контролює 19,2% української землі, плюс акваторії Азовського і частини Чорного моря. Для нас з вами в цьому немає нічого хорошого, я навіть не буду перераховувати ці параметри. Але фішка в тому, що і росіянці в цьому нічого хорошого не знайшли. Рівень їх втрат позамежний навіть для них. Але є один аспект, який ми з вами в ході наших щоденних страхів не враховуємо, а саме думка світових політиків. Тенденція така, що ворог може оволодіти ще якимись територіями, але головний висновок, який бачать всі світові аналітики і всі особи, що приймають рішення. Українська армія зберігає боєздатність, а в окремих компонентах нарощує можливості. Військові досягнення росіянців несумірні із загальними втратами і недостатні для конвертації в політичні результати. Оскільки сторони мають сили і засоби для продовження бойових дій в рамках запущеного навесні циклу, немає матеріальної основи для перемир'я.
Звідси зміна риторики західних лідерів. Ви швидше за все не звернули на це пильної уваги, в метушні тривогах не склали графік різниці риторики і в деяких аспектах вже й дій. Ще на початку серпня вони хором пророкували швидке припинення вогню, покладаючи надії на політико-дипломатичні жести, а зараз заявляють, що війна може тривати ще довго. Зрозуміло, що вони волею-неволею змушені щось робити, раз змінюється риторика. Зрозуміло, що поки вони будуть дожовувати свої муконазальні виділення, нам з вами потрібно продовжувати стримувати орду не дуже хороших росіянців. І я не завжди розумію, звідки ми з вами беремо сили. По нас з вами, по тих, хто не на ЛБЗ маю на увазі, працюють не менше, тільки засоби впливу інші. Не вірите? Відкрийте будь-який ТГ-канал, особливо якийсь пробанковий, і проаналізуйте його повідомлення протягом дня. Ліньки. Я нагадаю послідовність подій, причому практично будь-якого дня. Трамп заявив, що планує ось таке. Трамп заявив, що планує зовсім інше. Трамп заявив, що після консультацій він планує дати ще 2-3 тижні. Замініть слово «Трамп» на будь-яке інше, розмножте ці тексти до 100 постів, і ви отримаєте картинку, яку вам наполегливо намагаються впхати в втомлену голову. Не читайте Телеграм, скажете. Так в марафонах те ж саме. У стрічках новин навіть шанованих нами раніше брендів те ж саме. В ефірах безлічі блогерів те ж саме. Соплі, слина, інформаційна розмазня і бабусині передбачення. Навіщо все це робиться? Навіщо вони витрачають свій і ваш час на публікацію і прочитання всього цього? Та дуже просто. Ви це читаєте. Секрет відкритий, не дякуйте. А раз ви це все читаєте, слухаєте, дивитесь, значить, в цей безглуздий потік букв і вигуків в будь-який момент можна вставити щось по-справжньому важливе, і ніхто цього не помітить, якщо додатково не підсвітити. А друге, ви ніколи не розберетеся без сторонньої допомоги і півлітри, за якими повідомленнями стоїть сенс, а які несуть тільки світіння екрану. Раз переломити ситуацію на фронті у Кремля не виходить, неминуче повинні максимізуватися акції з дестабілізації тилу через політичну накачку, поділ суспільства. Також з високою ймовірністю можна очікувати наростаючих ударів по енергетиці. Щоб до кінця жовтня розірвати українське суспільство, тоді буде легше нав'язувати свої вимоги. Слабке місце такого плану. Українці вже багато разів зривали подібні плани. Так буде і цього разу. Об'єктивний ризик для нашої країни – політичний процес, що розпочався, рясні вкидання соціології, повернення де-факто політичної реклами тощо – все це зміщує акценти з прикладної роботи в інтересах оборони сьогодні на пошук гіпотетичного місця в майбутніх розкладах завтра. Тут не можна перейти найтоншу межу.
Тим, кого заколисують російські інфохвилі, раджу шукати опору в фактах. Так легше зрозуміти, що росіянці брешуть, а світ їх часто з своїх міркувань не спростовує. Наприклад, росіянці кажуть, що на полях саміту ШОС Росія та Індія нібито обговорювали розширення співпраці в плані поставок додаткових комплексів С-400. Слова красиві. А факт у тому, що Москва зірвала укладений у 2018 році контракт. До 24-го року Росія повинна була поставити в Індію 5 дивізіонів С-400. Поставила 3. Місяць тому, за підсумками зустрічі міністрів оборони, зазначили, що четвертий дивізіон, можливо, поставлять до кінця 26-го року, а п'ятий – до кінця 27-го. Де-факто контракт відкладено на 3 роки. Перспективи туманні. Тиск з боку Трампа підштовхує до бравурних заяв та імітації зближення, але залізо – річ вперта. Ні про яке розширення, навіть теоретично, не може бути мови. Більше того, пару днів тому ГУР виніс чергову РЛС до С-400 в Криму. Такими темпами росіянці не те, що індійський контракт не виконують. Їм себе захистити буде нічим, у них всі НПЗ згорять. І так приблизно у всьому. Тож просто сприймайте китайський парад як ефектне видовище, а потім повертайтеся до якихось продуктивних або заспокійливих занять. Наприклад, зробіть репост цього ролика, щоб ми могли зібрати донати на допомогу нашим хлопцям. І дівчатам, звичайно ж. Як ви могли подумати, що я забув про дівчат? Зробіть донати репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!